Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція Свідомості. Як і обіцяв, продовжуємо тему про минулі життя. Нагадаю, що цей випуск, як і попередній по цій темі, створений за книгою Річарда Вебстера «Спогади про минулі життя». Озвучення буде вестись від першої особи, тобто автора книги. Отже, почнемо з питання: навіщо досліджувати свої минулі життя? Люди часто запитують мене, навіщо потрібно досліджувати свої минулі життя? І я зазвичай відповідаю, що регресія може дати ключ до розуміння, чому людина робить ті чи інші вчинки, поводиться так чи інакше в поточному житті. Звернувшись до колишніх життів, можна отримати інформацію про призначення людини в нинішньому. Регресія може пояснити причини труднощів і проблем, які людина відчуває в цьому житті, і підказати, яку карму потрібно поліпшити. Коли люди знають, чому діють саме таким способом, вони набувають більшого контролю над своїм життям. Звернення до минулих життів є до того ж надзвичайно цінною формою лікування. Вона дає змогу впливати на причини, що лежать в основі проблеми, замість того, щоб боротися тільки із зовнішніми проявами. Спогади минулих життів відображені в ДНК кожної з понад 10 трильйонів клітин, що складають наше тіло. Користуючись подібним методом лікування, ми можемо зцілити недугу, яка існувала, можливо, протягом багатьох попередніх втілень. Почуття провини відіграє важливу роль у житті багатьох людей. Його створюють пригнічений страх, злість, горе. Терапія минулими життями може допомогти таким людям звільнитися від цього почуття, яке виникло в попередніх втіленнях. Багато людей звертаються до регресії в минулі життя в період кризи. Вони шукають у ній розв'язання проблем, коли насправді все йде не так, як хочеться. Незалежно від досягнутого результату, подібні регресії завжди приносять користь. Ось невеличка історія. Одна пацієнтка прийшла до мене незабаром після того, як її покинув чоловік. «Я завжди була ревнивою», – сказала вона мені. «Не знаю чому. Це безумство, але я завжди втрачаю людей, яких люблю».
Вона повернулася у своє минуле життя на Ямайці в 19 столітті, будучи примхливою старшою дочкою багатих плантаторів, завжди отримувала бажане. Молодий чоловік, у якого вона закохалася, на нещастя, був захоплений іншою. Перепробувала всі засоби, щоб відбити його у суперниці, але нічого не допомагало. Тоді у нападі ревнощів вона заплатила, щоб ту дівчину отруїли. Юнак, дізнавшись про те, що кохана померла, повісився. Після цієї регресії моя пацієнтка приходила на консультації і надалі. Її життя налагодилося, а почуття ревнощів з'являється тепер дуже рідко. Можливо, найбільш важливий результат – ви можете пробачити людей, які заподіяли вам шкоду в минулих життях, і пробачити себе за те, що заподіяли її іншим. Це сприяє реабілітації себе та інших людей. Якщо так відбувається, ви обов'язково відчуєте радість руху. Знання про минулі життя також дарує людині душевний спокій. Багато хто боїться смерті, але страх зникає, коли приходить усвідомлення, що смерть не є кінцем. Регресії в колишнє життя дають ще одну перевагу – можливість відкрити в собі здібності, про які ви й не здогадувалися. Уміння і таланти, використовувані вами в минулих життях, не втрачаються. Вони все ще є вашою частиною і можуть бути розвинені в цьому житті. Більшість людей, які вирішили пройти регресію в минулі життя, прагнуть з'ясувати, чи слідують вони своєму призначенню в цьому житті. Багато хто відчуває незадоволеність і хоче дізнатися, що ж їм робити зі своїм життям. У цьому випадку регресія надзвичайно корисна, і в підсумку вона продемонструє, що наш потенціал не обмежений. Більшість моїх пацієнтів вірять у реінкарнацію, але деякі залишаються скептиками навіть після проведеної регресії. Однак за всієї різноманітності споглядів вони все ж отримують певну користь, коли перед ними розкривається одне з минулих життів. Незалежно від глибини вашого інтересу до цього питання, експерименти, описані в наступних розділах, будуть вам корисними і в сьогоденні.
Чи кожен має минуле життя? У моїй практиці регресії не було ще випадку, щоб людина не мала минулих життів. Навпаки, мабуть, у більшості людей є необмежена їхня кількість, з якої можна вибирати. Один із моїх постійних клієнтів – столяр. За неповні 20 років ми досліджували безліч його минулих життів. Іноді, приходячи до мене, він хоче повернутися в якесь певне життя, яке ми вже дослідили до найдрібніших подробиць. Іншим разом зазирнути в незнайоме. Часом він воліє відпустити хід регресії на волю випадку. Спільним для різних його життів є те, що він завжди добре працював руками. Судячи з усього, у нього була рівна кількість жіночих і чоловічих життів, і в усіх він використовував свою вправність. У чоловічих інкарнаціях він був будівельником, червонодеревником, фермером, механіком тощо. У жіночих – пастушкою, кухаркою, медсестрою і прибиральницею. Я захоплююся практицизмом, що проходить через усе його життя, оскільки мої власні являли повну їхню протилежність. Здебільшого я вирізнявся непрактичністю і в більшості своїх минулих життів був ченцем, священником, музикантом, письменником. На жаль, багато хто з моїх пацієнтів приходять до мене з цікавості і не продовжують досліджувати інші життя, як цей столяр. Тому мені важко визначити, чи є спільна нитка, що проходить по різних інкарнаціях однієї людини. Це цікаве поле для дослідження. Але я знаю напевно, що ви пройшли через безліч життів, були на землі багато разів і ще неодноразово будете повертатися сюди в майбутньому. Чи відомо вам дежавю? Практично кожна людина знайома з відчуттям дежавю, що французькою означає «вже бачене». Це відчуття того, що ви були в цьому місці раніше і переживали подібну послідовність подій. Реінкарнація – лише одне з багатьох можливих пояснень. Інші пояснення можуть бути такими. Бачив раніше по телевізору цю сцену, спостерігав подібну до цієї, але не ідентичну. Або бачив цю подію уві сні, до того, як вона сталася. Однак іноді дежавю веде до спонтанного пригадування минулого життя. Це може здивувати людей, які не мають ані найменшого уявлення про предмет. Так, одна моя знайома відчула подібне почуття якось увечері у себе вдома.
Нарізала лимон, щоб покласти в напої, приготовані для себе і чоловіка, а потім сіла на веранді помилуватися заходом сонця. Коли вона піднесла склянку до губ, то відчула запах лимона на своїх пальцях і негайно перенеслася у своє минуле життя в Італії за часів Ренесансу, де позувала художнику у великому саду. «Я впевнена, що в тому саду стояв аромат лимона», – сказала вона мені. Його запах несподівано повернув мене в минуле. Не розумію, чому це сталося саме зараз, адже аромат лимона мені знайомий усе моє життя. У всякому разі, я відчувала себе шалено щасливою, була закохана в Арольдо, якому позувала, і відчула прилив захоплення, настільки сильний, що, здавалося, моє серце не витримає. Сумно усміхнулася вона. Нічого подібного в цьому житті зі мною не було. Доктор Фредерік Ленц, психолог, займався вивченням спонтанних спогадів про минуле життя і описав свої спостереження в книзі «Часи життя». Він помітив, що більшість таких спогадів приходить уві сні або під час медитації, коли з'являються видіння, або як моменти дежавю. Доктор Ленц звернув увагу на те, що безпосередньо перед спонтанним спогадом про минуле життя люди відчувають, що стають ніби легшими, і перед їхніми очима починають миготіти яскраві кольори. У них з'являється відчуття ейфорії, гарне самопочуття, і здається, що кімната починає вібрувати. Але не обов'язково, що саме так буде відбуватися у кожного. Потім, несподівано, вони переносяться на кілька миттєвостей у минуле життя. Часто після цього здаються злегка заціпенілими. Чи можна довести, що минуле життя було не насправді? На жаль, у багатьох випадках це неможливо. Більшість людей вели життя звичайне для того часу, в якому вони існували. Лише деякі могли здобути освіту або подорожувати. Життя протікало в околицях власного будинку. Вони не завжди знали назву найближчого міста чи села, рік свого народження чи назву країни, в якій жили. Навіть могли не знати свого прізвища. Цілком природно, що такі історії важко довести або спростувати. Одного разу я регресував молоду жінку в середньовічну Європу. У тому житті вона була чоловіком-пекарем. Він був честолюбним, багато працював і врешті-решт став господарем власного бізнесу.
Вражали багато подробиць процесу випічки хліба, але пекар був неписьменним і не мав поняття про епоху чи навіть про назву міста, в якому жив. Очевидно, буде вкрай важко дізнатися про нього більше, бо він сам мало що знав про себе. В інших випадках багатство деталей допомагає доказуванню існування в колишньому житті через відсутність історичних відомостей. Джес Стерн описав один із таких випадків у книзі «У пошуках дівчини з блакитними очима». Дівчина з блакитними очима жила наприкінці 19 століття в Канаді в сільській місцевості. Вона ніколи не відходила далеко від свого будинку, мало знала про сусідів і жила в час, коли записи про народження, смерті та шлюбу були мізерними або взагалі відсутніми. Хоча ця історія надзвичайно переконлива і багата подробицями, довести реальність цієї реінкарнації досить важко. Інший ґрунтовно досліджений приклад стосується Джорджа Філда, 15-річного учня середньої школи, який регресував у минуле життя, де був фермером під час громадянської війни. Коли він відмовився продати свою картоплю солдатам Янкі за ціною в кілька центів за бушель, його вбили пострілом у живіт. Цю регресію проводив Лорінг Джон Вільямс, який пізніше написав звіт про неї для журналу «Доля». Після публікації статті з'явилася нова інформація, яку було включено в чудову книгу Бреда Стейгера «Ви будете жити знову». Вільямс разом із Джорджем Філдом поїхали в Джеферсон, Північна Кароліна, щоб знайти будь-які свідчення. Джордж Філд, або Джонатан Пауелл, як його звали в минулому житті, зміг дати дуже детальну інформацію про людей, які жили в цьому районі в той час. Однак, хоча більшу частину інформації вдалося підтвердити, остаточно довести реальність регресії в минуле життя не вдалося. Час від часу хто-небудь із моїх пацієнтів повертається в колишнє життя, де був людиною, про яку ми можемо дізнатися з історичних книг. Я регресував одну людину в минуле життя, де він був бухгалтером Олівера Кромвеля. Вивчення історичних книг показало, що хтось під таким ім'ям дійсно був відомий як бухгалтер Олівера Кромвеля. Ця людина згадала найдрібніші подробиці і навіть терміни, які сьогодні вже забуті. Отже, можливо і навіть дуже імовірно, що мій пацієнт справді колись був тією людиною.
Скептики охоче скажуть, що мій пацієнт міг узяти інформацію з давно забутої книги, прочитаної ним. Він міг чути радіопрограму, бачити фільм або телевізійний спектакль, де було показано таку людину. Тому неможливо довести, що вона була нею в минулому житті. Мій пацієнт, однак, вважає все це правдою, що й допомогло йому. Зрештою, лише це і має значення. Чи є у нас споріднена душа? Споріднена душа – це хтось, із ким у вас був міцний зв'язок у багатьох інкарнаціях. Більшість людей вважає, що зв'язок із спорідненою душею – сильний любовний зв'язок між двома людьми, який тривав сотні, а можливо навіть тисячі років. Часто так і є. І завжди чудово, коли люди дізнаються, що той, кого вони обожнюють у нинішньому житті, був їхнім коханням і в минулих. Стосунки зі спорідненою душею можуть включати й інші важливі стосунки між двома людьми, поза сферою кохання та романтики. Але стосунки зі спорідненою душею можуть включати й інші важливі стосунки між двома людьми, поза сферою кохання та романтики. Наприклад, ваш керівник у теперішньому житті був вашим вчителем або студентом у багатьох минулих життях. Це теж можна вважати зв'язком зі спорідненою душею. Він так само міцний, важливий і необхідний для вашого прогресу, хоча має платонічний характер. Таким чином, ще однією перевагою повернення до минулих життів є можливість знайти вашу споріднену душу. На цьому, шановні мої підписники, я завершую цей випуск. Очікуйте на продовження в наступних. Буде цікаво. Якщо вам подобається мій канал, ви знаєте, що робити. На все добре, бережіть себе.